Актуальні теми регіону, факти, думки, експертні коментарі та відповіді на запитання. Українське радіо Львів представляє програму «Радіодень».
Українське радіо Львів продовжує своє мовлення на нашому студійному годиннику від дванадцята година і сорок шість хвилин. Вітання усім тим, хто щойно до нас доєднався. Як я вже анонсувала, на початку будемо ми говорити про масштабний проєкт, а це «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». В основі цього проєкту це книги шрифтом Брайля, також аудіокниги, а ще повнометражні художні фільми, адаптовані для людей, які не бачать. На завершальній стадії уже робота над цим проєктом. Про деталі розпитаємо в Оксани Потимко, керівниці ресурсного центру Львівської політехніки і координаторки проєктів для незрячих. Пані Оксана є в нашій студії. Вітання вам.
Добрий день усім.
Також в нашій студії Леся Шкап'яка, актриса першого театру. Власне, пані Леся працювала над аудіокнигами у проєкті «Подолати минуле». Вітання вам.
Вітаю вас всіх.
От пригадала я розмову минулого року з Катериною Алексеєнко, культурною менеджеркою Львівської муніципальної бібліотеки, яка, власне, розказувала, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то у бібліотеках Львова суттєво зріс попит на книжки історичного спрямування. Така ж ситуація була подібна і в книгарнях. От, пані Оксано, який контент був доступний для людей, які не бачать, чи його взагалі не було, тому ви взялися за проєкт «Подолати минуле»?
Насправді контент для незрячих є. Це книги шрифтом Брайля, це аудіокниги. І скажу вам відверто, Лідо, що вже, напевно, п'ять-шість років, можливо, довше, ми друкуємо книжки шрифтом Брайля і робимо аудіокниги, і, власне, розміщуємо їх в усіх дитячих бібліотеках міста Львова. Так? Тобто Львів – єдине місто України, в якому публічні, звичайні публічні бібліотеки мають книжки для незрячих людей. От. Тому ці книги були, але попри те, властиво, коли почалася війна, то постало питання про те, що ми хочемо, ну, ми знаємо, наскільки часом от незрячі люди, вони ж обмежені в доступі до друкованої інформації, так? Вони переважно слухають, ну, будь-кого, з ким є можливість поговорити, поспілкуватися, і тому часом їхнє уявлення про історію України може бути спотвореним, викривленим. І от ми поставили перед собою завдання створити контент, тобто надрукувати шрифтом Брайля три книги, власне, такого патріотичного гатунку, і адаптувати для незрячих людей три фільми, відповідно, виготовити три аудіокниги. Підібрали книжки от, «Глобальна історія України. Подолати минуле» відомого нашого історика львівського Ярослава Грицака, Книга Ольги Опанасенко про Любомира Гузара. Любомир Гузар – видатні українці, люди, які творили історію. І третя книга – це енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями» Катерини Шаповалової та Ганни Тетельман. Ось такий був, таке було, власне, такий контент, таке наповнення цього проекту. Ну, тираж дуже великий. Тираж ми зробили шістсот сорок книжок загалом. Це, звичайно, для всієї України. І частину цього тиражу, звичайно, ми залишаємо у Львові. Але на загал
Пані Оксано, власне, так читала я книгу Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». І, власне, це доволі об'ємна книга. Скільки книжок, аби це віддрукувати шрифтом Брайля?
в Брайлі це вийшло дуже товстенних вісім томів. Тобто один примірник глобальної історії України – це вісім грубих томів. Це справді, ну, таке об'ємне, потужне видання, але дуже, як на мене, потрібне і правильне.
Йдеться не лише про тексти, також є і на дотик малюнки, рельєфні кольорові малюнки. От бачила я фотографії на вашій сторінці у Фейсбуці, де ви, так би мовити, робили фотозвіт усієї цієї роботи і зауважила, що ці малюнки кольорові. От як на дотик люди, які не бачать, можуть колір відчути?
Лідо, насправді колір на дотик ти не відчуєш, хоча зараз є певні нові технології, впроваджуються вони вже так, подання різних кольорів, скажімо так, різним видом крапочок або інший спосіб. Але ми цього не застосовуємо, тому що розібратися в цьому є дуже важко. Ми просто ми робимо, як на мене, набагато цікавіше, краще і простіше і дешевше. Ми до кожного малюнка, малюнка рельєфні, наголошу, до кожного малюнка ми даємо на звороті його опис шрифтом Брайля, і там зазначаємо, який вираз обличчя, наприклад, тієї чи іншої людини, як, якого кольору в нього очі, в що він вбраний, який колір має та чи інша частина одягу і так далі.
Крім того, що книги віддруковані шрифтом Брайля, вони і озвучені у форматі Дейзі. Пані Оксано, що означає цей формат? Які він можливості дає для людей, які не бачать?
Властиво, це книга, яка має, книга Дейзі, це книжка, яка має структуровану навігацію. Тобто, користуючись цим форматом, ти за лічені секунди можеш знайти потрібну сторінку, параграф, абзац, розділ і так далі. ем пе три, звичайний ем пе три формат чи Wave такої можливості не дає, тільки формат Дейзі.
Також нашим слухачам нагадаю, що в нашій студії акторка першого театру Леся Шкап'як. Пані Лесю, ви були залучені до роботи над аудіокнигами. От розкажіть про особливості вашої роботи, у чому були найбільші труднощі? Чи раніше долучалися до проєктів, які робить пані Оксана?
Я дуже була рада і щаслива, що я долучилася до цього проекту і взяла участь у ньому.
Тому що коли мені озвучили, які саме книги будуть переді мною і які я книги буду озвучувати, мені стало страшенно цікаво, тому що одна із них історична книжка, а історія – це мій улюблений предмет зі школи. Дві перші книги, про, перша книга про Гузара і про ем, «Зростаємо українцями» назва, е, це є для дітей, і вони написані дуже гарною мовою. У мене таке враження, що, е, що всі проблеми якось відлітають, і коли читаєш цю книгу, таке якесь гарне, захоплена така якась історія про наше минуле, про наших бабусь, дідусів, який одяг вони носили, в які скрині вони ховали одяг. Це дуже гарно написано, дуже тепло, ніжно. І мені лише через голос е, треба було передати е, милозвучність е, мови цих книжок. Третя книжка «Глобальна історія України» Ярослава Грицака – це найсучасніша історія про сьогодення. Ярослав Грицак, власне, робить те, що не роблять історики традиційні. Він дає відповідь на питання, що нам сьогодні робити, нам, українцям, молодим людям, чому саме сьогодні Росія напала на Україну. І це настільки виразно, і я так захопливо це читаю, тому що форма написання – це такі оповідання начебто. І для себе я зрозуміла і знайшла відповідь на дуже багато питань. В принципі, ніяких складнощів не було, тільки кілька разів перед тим я готувалася і кілька разів читала матеріал, щоб я намагалася висловити думку і якомога емоційно менше забарвити те, про що я читаю.
Якщо повернутися до проєкту, то в його основі ще є три фільми з аудіодескрипцією. Власне, йдеться про фільми про Степана Бандеру, про Романа Шухевича і про митрополита Андрея Шептицького. Бачила вже інформацію про те, що прем'єрні покази для людей, які не бачать, вже відбулися і у Львові, і в Закарпатській області. Так, пані Оксано, <clears throat> хочеться зрозуміти, де люди, які не бачать, на яких майданчиках зможуть скористатися цим продуктом.
Ну, передовсім ми ці фільми виставимо на нашому сайті усі крапка орг крапка ю а, спеціально адаптованому для людей з порушеннями зору. Це основне джерело. А далі, Лідо, ми постійно їздимо по різних регіонах України і показуємо наші фільми, показуємо наші книжки, даруємо їх і центрам реабілітації, спеціальним школам, інклюзивним школам, масі інших осередків. От, зокрема, другого жовтня Ми вирушаємо відрядження спершу у Зборів, далі в Тернопіль, далі в Хмельницький, ну і так далі. Їдемо з Ярославом Нудиком, власне, це аудіодескриптор, це артист. Він писав коментарі до усіх трьох фільмів, і його голосом ці коментарі звучатимуть. І от ми будемо показувати це кіно в кількох областях України відразу. Далі будуть відрядження в липні, перепрошую, в листопаді, в грудні і так далі. Тобто це робота, так, це і не тільки, це робота на наступні, тобто проект вже закінчиться, але ми популяризувати те, що ми зробили, будемо і очно, тому що є старші люди, є діти, які не вміють користуватись таким сайтом, так?
До кінця року. Угу.
Ну, старші люди точно не можуть користуватися сайтом, не завжди мають такі ресурси. Тому ми приїжджаємо і показуємо, тобто намагаємося максимально охопити цільову аудиторію.
Угу. От ще про що хочу на завершення нашого ефіру поговорити. Власне, тепер з'являються і книги, і фільми, присвячені цій війні. Чи маєте в планах їх адаптувати для незрячих? Адже це історія, яку ми проживаємо, але тим не менше багато цікавого можна навіть на сторінках книг почитати вже.
Лідо, абсолютно вірно, будемо. Будемо шукати. От зараз нас підтримав Український культурний фонд з цим проектом «Подолати минуле». Але я думаю, що, можливо, цей фонд, можливо, будуть знаходитись соціально відповідальний бізнес, так, а він точно буде знаходитися. Ми будемо далі друкувати такі книги, тому що це неймовірно потрібна річ, і, скажімо відверто, не тільки для незрячих, але навіть для людей, які бачать, і навіть просто для проектної команди, яка також відкриває для себе купу речей. Я дуже, дуже хочу подякувати всій проектній команді, от пані Лесі тут присутній, за те, що кожен з такою любов'ю, з таким пієтетом віднісся до своєї роботи і максимально намагався зробити гарний культурний продукт для незрячих людей. Дякую, друзі.
Пані Оксано, скільки було залучено людей до проєкту «Подолати минуле»?
дванадцять, дванадцять членів команди було, так.
дванадцять.
Редактори, аудіодескриптори, звукорежисери, художники, експерти, консультанти і так далі. Ну, і я.
Зауважено, що дуже малий час був, аби реалізувати його, а роботи було направду дуже багато.
Так. Так, це дійсно, це не було.
Виглядає, що вихідних у вас не було взагалі.
Більше того, навіть, навіть ночей нормальних не було.
Дякую вам за цю розмову, бо ефірний час наш спливає. Слухачам нагадаю, що в нашій студії сьогодні Оксана Потимко, керівниця ресурсного центру Львівської політехніки і координаторка проєктів для незрячих, а також Леся Шкап'як, актриса першого театру. Власне, пані Леся була залучена до роботи над аудіокнигами у проєкті «Подолати минуле». Про цей проєкт ми сьогодні і говорили в цьому ефірі. Дякую, що ви були з нами. Для вас працювала Лідія Станіцька. Гарного нам усім дня.